Друзі, всіх вітаю! До нас приїхала партія мультиварок трьохлітрових, також і двохлітрових. Ну, ми зараз покажемо, які у нас трьохлітрові є. Так, трьохлітрові приїхали в двох кольорах: дванадцять двадцять чотири двісті двадцять вольт, є в синьому кольорі, також і в шампань. Зараз розкриємо, подивимось. Меню йде російською мовою, такий має вона е, колір шамп... е, чорного, шовкови-, шовковисто-матовий. Зверху бачимо віконце, паровий отвір. Це ємкість, куди скаплюється е, пар, потім його дуже зручно знімати і виливати. Вушко йде для лопатки, два отвори. Перший йде на двісті двадцять, другий йде дванадцять двадцять чотири вольт. Відкривається вона вгору. Кришка може бути знаходитися в такому положенні, а можна також її зняти і покласти її збоку. Що в комплекті? Це блюдце для парової страви, для полуфабрикатів, мірний стаканчик, лопатка. Кабель іде дванадцять двадцять чотири вольт, другий кабель іде на двісті двадцять, третій кабель, який підключається на дванадцять двадцять чотири, ну ми бачимо, що у нього такі є проводочки, що можна підключати до клем акумулятора. Інструкція буде англійською мовою, також прилагається інструкція українською мовою. Чаша йде трьохлітрова, це загальний об'єм, робочий два і п'ять літра. Іде посадочне місце, диск, який нагріває. Також хочемо додати, йде гарантія на всі мультиварки, які ви замовляєте в нашому інтернет-магазині, дванадцять місяців. Всім гарного дня, переходьте за посиланням, замовляйте, бережіть себе.